Вітаю! Сьогодні ми разом з вами будемо фарбуватися косметикою з ЄВА. І я прям дуже надіюсь вполювати бюджетну якусь знахідку. До речі, буквально вчора я придбала собі новий тон і вже прям дуже кортить його спробувати. І в кінці цього відео вас чекає дуже класний розіграш, прям на повний набір косметики. Залишайтеся до кінця. Як завжди, починаємо з тону. І сьогодні в мене в руцях моя новиночка. Ось такий от тон від Patricia Ledo. Подивіться на це пакування. Я на нього 100% повелася. Це якась їх магнітна колекція. Вчора я стояла в Єві і не могла обрати, взяти мені цей від Patricia Ledo, або все ж таки послухати своїх коліжанок-блогерок і взяти Lamel Smart Skin. Але він мені здався якимось пластиліновим та густим. Можливо, це такий тестер був. І я обрала цей. Відтінок у мене 02, і мені здається, я вгадала. Пахне якимсь кремом доглядовим. Я думаю, вже всі знають, що Patricia Ledo і Glambee – це торгові марки Єви. Вони їх офіційні представники. Glambee розрахований на більш молодих дівчат, там прям такі яскраві кольори, вони там слідкують за трендами, випускають щось новеньке, то Patricia Ledo вони називають бюджетним люксом. Розраховано на дівчат постарше, це я про себе, якщо що. Тут вони і пакування більш таке серйозне використовують, тобто на секундочку це скляна пляшечка. А ще мене здивувало, що в них дуже нудні якісь тіні. Я не змогла собі підібрати якусь цікаву палетку, все якесь прям дуже нюдове. Зрозуміло, що все яскраве вони залишають для Glambee. Що стосується тону, він ріденький і начебто непогано все перекриває. Він приємний на шкірі, в лому лягає непогано, з блендером працює, але мені здається, він трошечки підкреслює текстуру. Або ж то мені здається, пори стали більшими. Якщо чесно, мені дуже подобається, як він виглядає в мене в моніторчику камери. В дзеркалі його дещо помітно, будемо чекати, може він трошки всядеться. Нанесла, до речі, його як і підложку під тіні. І зараз будемо займатися бровами. Для брів я буду використовувати ось таку палетку від Glambee, до речі, вона супер стара, я її купляла вже роки два тому назад. Візьму найтемніший відтінок. Тут, до речі, є і віск, але я ним ніколи не користувалася. Та й взагалі я в макіяжі дуже ленива. Я люблю, щоб все було швидко. До речі, ви знали, що б'юті-блогери американські витрачають на макіяж перед зйомками близько 3 годин? Я в шоці, у мене стільки часу немає зовсім, навіть на зйомку цілого відео. Ну, звісно, там прям все ідеально, але я не готова 3 години витрачати на макіяж. Я сьогодні планую яскравий макіяж губ, тому пропоную трошечки їх зволожити і буду використовувати Color Intense. Ви пам'ятаєте, я говорила про нього в своїх антифаворитах, і мені написали в коментарях, що він класний.
Я оце думаю, може в мене щось не те, або вони відрізняються в залежності від партії. Нанесу і будемо чекати. Все ж таки з'явиться той ягідний відтінок чи ні, чи в мене щось з губами взагалі не те. Далі будемо провальовувати, як завжди, міжвійний, що там, міжвійний простір, міжвійну зону. Я буду використовувати отакі тіні від Eveline. Ви в мене бачили їх в порівнянні з оригіналом Rose Quartz. В принципі, там вони мені сподобались. До речі, було вам цікаво робити якісь макіяжі Eveline. До речі, де Essence дівся? Він у нас продається чи ні? Я думала зробити Patricia Ledo чи Glambee, щось таке. Якщо буде цікаво, звісно, пишіть мені і можете навіть натякнути, який продукт вартий уваги. Далі я хочу повернутися все-таки до ось цієї палетки від Lamel. Мені прям подобаються тут матові відтінки, і хочеться мені сьогодні щось отаке. Я ще цей відтінок ні разу не використовувала. Подивимося, що в мене вийде. О, клас, мені подобається. Буду зараз нашаровувати і подивимося, що у нас з розтушовкою вийде. Тому що Ламель раніше був таким простеньким бюджетним брендом, але останніх 2-3 роки вони прям дуже почали заморачуватися з SMM, з маркетингом, і до бренду стали відноситися лояльніше і навіть добре. І над якістю вони трошки попрацювали, десь щось підтягнули. І слідкують за трендами. Я дуже люблю, коли люди стараються щось робити, і тоді одразу видно класний результат. Далі візьму ось такий оранжевий відтінок і спробую його нанести на центр, трошки розтушувати тут. Отакі світлі відтінки, до речі, завжди показник якості. Я пам'ятаю, в китайських палетках з Алі такі от пастельні відтінки погано завжди переносились. А тут досить непогано. Хоча ламель у нас теж виготовляється в Китаї. Та й Патрісія Ледо, здається, хоча вони пишуть на заводах Франції і Польщі, але на деяких сайтах приписують ще й Китай їм. Я хочу взяти якийсь сяючий відтінок, звісно ж. Повернусь до Eveline і візьму ось цей центральний. Я не знаю, чого він мене так манить. Тут прям гігантські блискітки. Побачимо, чи це перенесеться пензликом. Так, воно переноситься навіть пензликом. І от кажіть після цього, що бюджетна косметика не працює. Ну, подивіться. Ну, вау. Вау, вау, вау. Тут галактика прям не менш. Вау! Як це красиво. Я тут вирішила додати трошечки полустрілку таку, використовувала, де вона, господи, використовувала ось цю от підводку від Maxicolor, український бренд. Вона мені подобається, давно нею користуюся, класна. Але в мене кривенькі руці, і тому я вирішила не псувати вам настрій і нафарбуватися за камерою. Тепер залишається профарбувати вії. Я буду брати теж Maxicolor, їхня стандартна туш Силіконовою щіточкою, я люблю такі. І я думаю, щоб довершити цей образ відчайдушної домогосподарки, потрібні накладні вії. Але проблема в тому, що я купила все-таки їх в Єві, і у них дуже товста стрічка, на якій вони тримають. Я про це, до речі, теж в антифаворитах згадувала, але в мене є ідея все-таки дати їм ще один шанс. Ось так от вони виглядають, до речі. Це в мене дитячі ножниці, <laughs> якщо що. Я хочу їх на половинку зрізати і залишити тільки куточки. Якраз буде на цю стрілку. Чи шкода мені? Шкода, але це краще, аніж зовсім їх не використовувати. Клей, до речі, чомусь не йде в комплекті. Я вже докупала окремо на Єві. Так, спробуємо щось з цими кутиками. Клей рідненький від Bless, він, здається, білий. Так, він білий. Треба буде почекати, поки він стане прозорий, а потім вже притуляти собі до повіки. Я не сильно дружу з цими накладними віями. Мені завжди хотілося їх клеїти, але в мене завжди вони не виходили, бо в мене якесь вниз опущене повіко, тому і стрілки не виходять, і вії не клеяться. А може, це я собі придумала, і це просто пусті відмазки. Ні, ну так цікавіше клеїти, однозначно легше. Я знайшла їм спосіб використання. Клас, і їх не потрібно буде викидати. По-моєму, відео варто назвати «Даю своїм антифаворитам другий шанс». Так, боже ж, перед вами сижу повністю бліда. Потрібно щось терміново на щічки нанести. Я буду використовувати ось такі от рум'яшки від Color Intense. Це кремова текстура, я зараз не використовую ці сипучі всі. Він не дуже насичений, це не Rare Beauty. Тут потрібно і треба нашарувати гарненько, він іще зажирний. Доволі жирна така текстура, тому в кого проблемна шкіра, я б не експериментувала. А в мене дуже вона суха і зараз вона з'їсть цей весь жирочок. Звісно, після Rare Beauty хочеться більш концентрованіше, тому що я вже на п'ятому шарі і, здається, топчусь на місці. Я сьогодні планувала ще використати оцей хайлайтер від Patricia Ledo. Боже, чому він такий брудний? От проблема цих всіх симпатичних пакувань в тому, що тут завжди відбитки. Ось так виглядає сам хайлайтер. Він мені дуже подобається. Тут такі класні золоті блискітки, дуже делікатні, дуже красиві, але можуть кудись підсипатися на інших людей. Я кажу про свою дитину, він у мене блищить іноді від них. Але ці рум'яна жирні чомусь не хочуть пудруватися. І вони прям тут масним таким колом лежать в мене на щоці. Ще може бути, що тут спека. У мене сонячна сторона і тут прям пекло. Завжди, навіть осінню, якщо що. Будемо вважати, що в мене є хайлайтер. Але він дійсно дуже красивий, якщо шукаєте свій бюджетний варіант, я раджу придивитися. В мене в планах сьогодні було ще використати ось ці підводки, намалювати щось графічне, але я зараз бачу, що, напевно, це буде вже занадто. Але не занадто для ось таких блискіток. А що, я їх зря чи що взяла вчора? Проблема в тому, що вони чомусь до мене не клеються нормально, може, я замасна, але добре, що в мене є клей для вій, і він мені зараз допоможе їх зафіксувати. Пум-пум-пум. Отакий от в мене сьогодні вайб. Привіт із 2000-х, чи які там, 2010-й.
Коли всі під очі собі щось клеїли, малювали, штампи ставили. Я, якщо що, пропустила це, бо я була в декреті, тому зараз пора, мені здається, наздоганяти. Ой, клас, ще й нерівно приклеїла, ще й наляпала клеєм сюди. Блін, чому у інших так гарно, у мене оце вічно, що попало. Будемо вважати, що вони приклеєні рівно. Зараз переходимо до губ, і я не можу обрати, який колір я хочу. Або червоний від Glambee, я дуже люблю цей олівчик. Ідеальний червоний колір, класний. Або ось цей новенький від Glambee, теж від Glambee. Це їх лінійка Wings. А, до речі ж, напишіть, чи ви бачите тут ягідний відтінок. Чи бачите в мене зволожені губи. Давайте пробувати. О, дуже такий осінній ягідний колір. Вона лягає тонким шаром. В дзеркалі я не бачила нерівномірних плям. Вона не липка, абсолютно комфортна на губах, що дивина для такого роду матових помад. А ось і бюджетна знахідка. Фух, ну що, ось такий от макіяж в мене вийшов. Я, здається, трошечки переборщила. Але, боже мій, мені сьогодні було дуже цікаво. Я сьогодні отримала масу задоволення. Не знаю, пишіть в коментарях, як вам. І зараз швиденько підсумки і до розіграшу. Тоналка. Вона мені сподобалась. Для камери вона виглядає непогано. Ви бачите, вона мене все замаскувала. Але в житті, мені здається, її помітно. У мене вона чомусь позавалювалася де-інде в пори. Але в цілому відчуття дуже приємне, легесеньке, я здивована. Я сьогодні в захваті від цієї помади, це просто знахідка. Мені здається, шедеврально на осінь. З приводу тіней. Вони непогані, але мені не всі подобаються відтінки. Деякі з них прям однакові. Як по мені, тут класні матові відтінки, а тут поцікавіше блискітки. Дуже люблю цей хайлайтер, боже мій, це пакування. Ех, ну не знаю я. Напишіть мені, що ви на рахунок нього думаєте. Непогана туш і доволі приємна підводка. Нагадую, все це супер бюджетне. Сьогодні, здається, промах з рум'янами, щось вони в мене лягли прям жирочком таким, млинцем. Не знаю, може то їм сонечко так напекло. І в цілому, мені здається, макіяж вийшов прикольним. Не знаю, не можу назвати його якимось гарним, акуратним. Нехай це буде просто прикольно. І нарешті саме час переходити до розіграшу. Для вас я сьогодні підготувала особливий подарунок. І я впевнена, що той, хто виграє, або та, хто виграє, обов'язково надихнеться цими відтінками і захоче собі зробити щось креативне. І так, що ви отримуєте в подарунок? Палетку тіней, це glambee My Wings, подивіться на ці відтінки. Тут просто мільйон варіантів класних креативних макіяжів, дуже красиві шимери. Вона новенька, тут все закрито, якщо що. В подарунку також будуть рум'яна і хайлайтер, вони всі ріденькі. І, до речі, мої коліжанки-блогерки їх дуже-дуже нахвалюють. Звісно, для макіяжу вам потрібна буде туш і помади. Це з цієї серії, що в мене на губах зараз, але тут червоний відтінок і більш нюдовий. Також тут буде підводка чорна із штампом у вигляді метелика. І з цієї ж тематики щодо метеликів, тут буде два блиски, ось такий прозорий І фіолетовий з блискітками, а також дві помади. І ще вирішила вам подарувати ось такий мішечок. Мені дали в подарунок цей пензлик до тональної основи, але я не користуюся розсипчатими пудрами, тому я думаю, може вам згодиться. Він абсолютно новенький, ще в пакуванні. Покладу вам це в подаруночок. Щоб виграти цей неймовірний подарунок, вам достатньо підписатися на мій канал, поставити вподобайку і написати будь-який коментар. Через 2 тижні, ось так, <laughs> через 2 тижні я оберу переможця рандомно і, звісно, зв'яжуся з ним через коментарі. Бажаю вам всім успіхів, а я всіх цілую і до зустрічі!